Вітаю всіх на моєму YouTube каналі та вітаю всіх з Новим роком. Сподіваюсь, що цей рік буде для нас всіх з приємними новинами, які ми всі так чекаємо. Я зараз готую салат. Настрою новорічного, якщо чесно, в цьому році чомусь, взагалі немає. І не було вже цього <laughs> настрою, мені здається, декілька років вже. Дратують яйця, які не хочуть бути красивими. Картоплю я знов переварила. Кожного року думаю, що я не переварю картоплю, але вона завжди така. Але мені здається, що буде нормально. Ось, тож я традиційно роблю <laughs> салат олів'є своєю такою шайтан-машиною. Дуже її люблю, багато років вже ця штука. Робить олів'є просто шикарно. Для цієї машинки все одно треба все нарізати такими кружечками, але потім все буде кубиками. Це дуже круто. В цьому році я якось <laughs> зрозуміла, що питати, де ти будеш на Новий рік, чи які в тебе плани на Новий рік, зовсім не актуальні. Навіть не зможеш відвідати друзів, які живуть поруч, наприклад, у мене на вулиці. Бо комендантська година, тобто всі чи кудись їдуть, можливо, там в гори, чи будуть просто вдома з сім'єю, своїм вузьким колом. Я вже декілька років так і відмічаю, і, до речі, це мій улюблений спосіб бути вдома з чоловіком, чи, можливо, кудись їздити. Але я, чесно кажучи, давно <laughs> на Новий рік нікуди не їздила. Тому вдома найкращий варіант. Хоча відмічати щось немає ніякого настрою. І сьогодні я, до речі, теж нічого такого не готую вдома. Буде тільки олів'є, <laughs> бутерброди з ікрою. Але ми підемо у сусідній ресторан суші і там пообідаємо. І, мабуть, це все буде, це буде такий обідо-вечеря у 4-й годині, бо заклад зачиняється у 6-й. Тому ми підемо на 4, пообідаємо, а вже вдома, якщо що, можемо з'їсти крапочку олів'є з ікрою. Зараз я вам покажу, які красиві тут кубики виходять. Ну, це ж просто чудово, правда?
Ось, можна вже висипати у мою кастрюльку. Тут у мене така чистилка ще залишилась. А ще мені здалося, що мій новорічний настрій, він якби трішки перегорів. Бо зараз Миколая відмічають раніше, 6-го. Ялинки всі ставлять десь вже 1-го. Я навіть бачила, що дехто вибрасував ялиночку, якщо вона була натуральна, то вибрасували вже до Нового року, бо вона просто не змогла достояти. У мене ялинка штучна, тому вона стоїть, але коли ми її ставили на початку грудня, то настрій такий був трішки якби піднесений. Але зараз щось просто накрило. Зовсім нічого не хочеться робити, нічого такого поганого і не сталося, але просто не хочеться нічого робити. Я всі свої справи поробила, контент назнімала, відео зняла, фаворити вийшли, все закрила і буду просто відпочивати. Ось. Так. Вже в мене тільки ковбаска залишилась, а горошок я не роблю, не додаю. Щось мені не подобається з горошком, тому в мене все традиційно, але без горошка. Ось так. Та-дам! Щось багато вийшло, реально. Дуже багато. Просто можна когось пригощати з сусідів. Так, зараз буду додавати майонез. У мене традиційно ось такий. Ось. І будемо, звісно, пробувати, що вийшло. Дуже все таке рівненьке, гарненьке вийшло. Все одного розміру. Мені таке подобається. Ну і давайте спробуємо, що вийшло. Все супер. Трішки настоїться і буде просто чудовий.
Смакота. Олів'є готове. Фарбуватися зовсім щось не хотілося. Такий сьогодні день домашній, але щось якесь червоне, тому взяла ось такий Erborian CC крем. Він такий зелений, трішки нейтралізує цю червоні щічки, хоча, мені здається, не дуже. Але виглядає досить натурально. Це добре. Щось такого особливого робити сьогодні не буду. Зовсім трішечки. Ось тут в мене Eveline. Підфарбую щічки. Трішки такого контурінгу, бронзеру. Угу. Вже добре. Макіяж – це завжди гарна ідея. Завжди якийсь такий позитив. Одразу підіймає настрій. Так, що ще я хотіла? Так, рум'яна точно мені сьогодні не треба. Ось, може якусь стрілочку зробити. Так, я знайшла коричневий лайнер і роблю невеличку коричневу стрілочку. Зовсім таку невеличку. Ось, і буду фарбувати очі. До речі, виходить нова туш. Зараз ще її поки немає, в мене тут ексклюзив. Нова Paradise Big Deal. Дуже класна щіточка. Скоро вона буде, зроблю вам на неї огляд. Коротше, слідкуйте. Дуже класна формула. Така, знаєте, розподіляє, гелєва, зовсім без комочків. Коротше, дуже такі прикольні, пушисті і натуральні вії робить. Так, вії є, але трішки консилеру, мені здається, не вистачає. Ось такий Profix Stick. Він рожевий і дуже гарно маскує всі темні кола під очима. <laughs> Ось. Коротше, зараз, поки салат різала, ще слухала, попалась лекція психолога. Він каже, якщо у вас немає новорічного настрою, це нормально, бо всі ці свята Все це приготування, вся ця підготовка – це енергозатратно. І ми реально бігаємо, хочемо закінчити всі свої справи перед Новим роком, щось смачненьке приготувати, купити всім подарунки. І це в нас якби забирає багато енергії. То 31-го, звісно, звідки взятися настрою новорічному і все таке. Я завжди казала, начебто завтра вже не настане, тож треба собі дати час відпочити. І це добре. Тим і буду займатися на святах, відпочивати сьогодні. Сімейний день, завтра теж сімейний день, бо підемо разом до мами на наш перший не суботній, але новорічний обід у 25-му році. Ось, і беру вас з собою, теж покажу. Багато хто писав, де обіди у мами. Ось вони будуть, все добре. Покажу вам ще ялиночку. Отак, ось така вона у нас з сердечками, ось такими різнокольоровими, вже багато років вони у мене. Ну і звісно, що змійка. <laughs> Ось така. Так, що робити з волоссям, я не знаю, але не буду, мабуть, нічого робити. Розчешу його, може, трішки сухого шампуню додам. Але і так, мені здається, нормально. Ми отак красиво прикрасили сходи. По-новорічному. Дуже красиво зараз на вулиці. Ярославів вал. Ми йдемо. Яке намисто. Я теж таке хочу. <laughs> Пішли далі. Покажу ще. Тут красиво, да? Ой, дуже красиво в нас на вулиці. Зараз ще одне цікаве місце покажу, де всі блогери фоткаються. <laughs> Я теж. О, дивіться, як гарно. Покажу. Ще поки є. Мені дуже подобається. Ще одна тут така ялинка, дуже цікава у кафе.
Тож дякуємо всім захисникам, що ми можемо зараз святкувати Новий рік завдяки такому. Ну що, йдемо далі. О, ми вже прийшли. Мій улюблений заклад Шибуя. Колись я поїду до Японії, порівняємо, де краще. <laughs> Але поки мені дуже подобається. Так, відкриваю передбачення на наступний рік. Да? Зараз дивимось, що у мене там буде. Печенюшка! Опа! Ой, щось дуже коротеньке. <laughs> Ви чудові. Дякую. Це передбачення. Ви чудові і все. Давай твоє почитаємо. Передбачення для чоловіка. Ти мені дозволяєш, так? Можна. Моїми ручками золотими зараз я тобі скажу, що... Ой, тут просто... Я без окулярів не прочитаю. <laughs> Тут щось дуже багато. Але я спробую, давай. На. О, упало. Так. А коли одні двері щастя зачиняються, відчиняються інші, але ми часто не помічаємо їх. Втулившись поглядом у зачинені двері. Тебе щось очікує у 25-му році. А я просто чудова.
Так, ми вирішили сьогодні прям таку екскурсію зробити і пройтися прямо до головної ялиночки. Тут вже весело. Теж гарно все прикрашено. Так, ось вона маленька, така блакитна в цьому році. Я її вже бачила, не можу сказати, що я в захваті, але все одно гарно, що вона є в такому класному місці. Я чудова снігуренька. Мені ж сказали, що я чудова. Я чудова. Пішли далі. Так, ми вже погуляли, пройшлися до глобуса. Людей дуже мало, до речі. Ми їдемо додому на траліку. Це що мені? Це мені? Така велика помада. Вау! Це що? Намалюватися? Це якийсь алкогольний напій? Ой, я відкриваю. А що там? Вино? Шампанське? На Новий рік? Вау! Дякую. Слухай, оця штука дуже прикольна. Мені дуже подобається. Вау! Це можна так поставити, і воно буде стояти гарно. Да?
Угу.
Яка помада? Мій розмір. Як ти знав? Дуже подобається. Доброго всім раночку. 1 січня. Нема нічого смачнішого, ніж перша ложка така, чи вілка святкового олів'є 1 січня.
Це просто вже традиція, знаєте. Він реально смачніше. Ще не дуже прокинулась, бо зранку, як завжди, був у нас такий будильник, як ви знаєте, у вигляді шахедів, вибухів, то я трішки ще потім спала. І ось тільки зараз прокинулася. Ох, у мене великі сподівання, що цей рік буде кращим. Яка погода сьогодні? Дуже тепло, десь 7 градусів, вітер і сонце. Сонця не було, до речі, дуже давно. Ось таке 1 січня. Але так болить голова сьогодні. Просто. Я не знаю, може з того, що я прокинулась <laughs> від тривоги. І така якась сьогодні цілий день. Сподіваюся, буде краще. Ну, нарешті, з Новим роком, Мішенька, мамочка, з Новим роком, який ти чудовий песик і мама.
Привіт! З Новим роком! Мішенька, з Новим роком!
Сьогодні ми в білому.
Так.
Так?
Ну,
Боже, ну я так давно не була. 10 днів, так?
з прошлого року.
З прошлого року, так. Ти знаєш, що в цьому місяці було 52 суботи і 52 суботніх обіду.
І ми тільки один.
Ну, трішки пропустили парочку. Ой, ну як гарно! Боже, який стіл! <gasps> Вау! Дуже красиво. Що в нас тут? Сільотка, ікра і олів'є. О, мамін холодець. Мам, а?
Телячий. Телячий холодец.
Телячий холодець?
Фирменный.
Фірмовий, так.
Видишь?
Так, бачу.
Так.
Дуже красиво. Синичка на віконці сидить.
Синичка.
Да, я бачу.
Ты хотела оселедец.
Ой. Оселедець, да, я хотіла. Я бачу, що в нас тут і перше є.
Так.
Уха рибна.
З червоної риби.
Червоної риби, так.
Так.
Вау.
Тепер сюди.
Сюди. Боже, що тут у нас? <gasps>
А запах?
Да, запах.
А запах?
Я прийшла і якісь гриби мені були.
Да, свіжі білі гриби со свинины.
Це м'ясо. Ага, клас. Це таке м'ясо з підливою.
Антрикоти свини.
Боже. Оце нас чекає обід. Ми всіх вітаємо. З Новим роком!
Вітаємо з Новим роком!
Нехай він принесе нам тільки гарні новини. Правда?
Новини, мир, спокой.
Так.
Дуже гарно. Перші страви завжди у мами. Без цього ну ніяк, да? Мама казала, треба їсти суп. Ну, будемо їсти суп і на цей, і на Новий рік. <laughs> Да? Роком. З Новим роком. Так, я водичку п'ю, всі шампанське п'ють. Пів. Мішка, тобі не можна нічого. Є мама поклала таку лодочку. Човник. Хрустальний. Да. О, я теж робила олів'є. І без цього, без горошку.
Может быть, соли надо.
Ні, а я не солила.
Я потому что сильно не пробовала. Я не солю.
Я теж не солила, бо він потім буде несмачний. Ну, так, дуже смачний. Клас.
Без соли.
Без, да. Ой, я тільки побачила, чим мама пюре накладає. Це ж для морозива, да?
Так.
Ой, як гарно!
Вам три шарика достатньо?
<laughs> Три шарика достатньо, так. Добре. Ой.
Ты на кистки любишь.
На кістки я люблю, да. О, вау.
И соус.
Угу. Вау, яка краса! Оце новорічний стіл. <laughs> Дуже красиво. А я пробую кусочок м'яса. Боже, таке м'яке. Оця підлива дуже смачна. Гриби.
Грибы.
Закарпатські.
Да, свежие.
Свіжі.
Замороженные.
Просто чудово. Мішка, що ти теж хочеш? Я знаю, дуже смачне.
Диана, как мясо? А знаешь, я его вымачивала в соевом соусе с медом, с чем-то еще. Оно почти полночи
Воно таке м'яке, сочне, дуже, дуже класне.
мариновалось.
Смакота. Десерт. Це сицилійський апельсин.
Так. Червоний і червоний.
Солодкий. Червоний.
Угу.
Дуже красивий.
Угу.
Він реально червоний. Я таке не їла.
Спробуй.
Да? Не кислий?
Ні.
<laughs> У мене вже зуби звело.
Ні, ні.
А? Ой, дуже смачний.
Угу. Солодкий.
Солодкий.
Угу.
Угу.
Я ж знаю, у кого покупать. Мне все там правильно говорят.
В тебе є перевірені. Робити майстер-клас, як <laughs> порізати ананас. І мене цьому навчили на Гаваях.
Угу.
Я коли була там, то Подивилась, як вони там дуже швидко це роблять. То будемо різати, да?
Угу.
Зараз покажу. Зелений. Так, спочатку треба оце відкрутити. О! Вийшло. <laughs> Вийшло. Так, потім він гострий.
Достатньо.
Так, відрізаємо ось це. Відрізаємо ось це. Трішки якийсь він.
Еще відріж.
Да, можна ще, ну, коротше, це обираємо.
Угу.
Потім ставимо його ось так і зрізаємо боковини. Це, до речі, дуже швидко. Просто вони це робили, знаєш, за секунду. Ось, дивіться. Ці всі шкурки все вибрасуємо. Потім нарізаємо його вже такими дольками. Дивіться. Бачиш, як швидко. Да?
Угу.
Бачиш?
Надо спробовать.
Спробуй. Ну як? Солодкий?
Солодкий, як мед.
Зараз я спробую. Боже, смакота. Угу.
Як на Гаваях.
Угу. Що? Смачний?
Угу.
<laughs>
Как компот.
Тільки взяла, половину просто заморозила, бо нам багато <laughs> цього їсти, да? Багато.
Багато.
Але він дуже смачний.
Маленька компания у нас.
Угу.
Тает во рту.
Так. <laughs> А з нього можна компот зварити?
Можно.
М?
Можно. Но вот курицу с ананасами я не люблю.
Компот був би смачний. 2 січня в мене червона помада, щось захотілося яскравого, нафарбувалася, пройшлася трішки по вулиці, бо дуже гарна погода. Плюс 8, взагалі якась весна, мені здається, не зима. Настрій вже набагато краще, не знаю, якось прямо краще, ніж був 31-го. Це 100% пройшлася, зробила, гляньте, які гарні фоточки в нас тут на районі є гарні кафе. Зараз покажу. <laughs> Отакі всі червоні, красиві. З помадою червоною було прям дуже гарно. Але вітер, бачите, <laughs> який. Я всім бажаю класного нового року. Я впевнена, що нас чекає дуже добрі новини. Ось рік повинен бути набагато цікавішим, набагато кращим. Я на це сподіваюсь. До речі, у кінці січня ми з мамою їдемо в дуже цікаву подорож.
яку я буду знімати, і обов'язково вона вийде на каналі. І всім пока!